Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні герой нашого відео Moto E14. Є представником категорії середньобюджетних смартфонів, який, попри свою доступну ціну, пропонує тонкий корпус, захист від води за стандартом IP52 і камеру з підтримкою функцій штучного інтелекту. Цей смартфон ідеально підійде тим, хто шукає доступний пристрій для повсякденного користування, не відмовляючись від основних сучасних технологій. Перед тим, як ми розпочнемо, як завжди, попрошу ось таку вподобайку поставити, написати коментар та підписатись на канал Огляд UA і обов'язково підтримати наш збір на дрони. А ми погнали!
Moto E14 отримав дуже сучасний дизайн, який справляє враження дорожчого пристрою, ніж є насправді. Смартфон доступний у трьох кольорах: графітовий, сірий, оливковий та бузковий. Хоча називаються вони стандартно зелений та фіолетовий, але це все ж ніжні пастельні кольори. Корпус виготовлений із пластику, що робить телефон легким і зручним для тривалого користування. Вага смартфона становить 178 грамів, що є середнім показником у цій ціновій категорії. Він досить легкий, щоб його було комфортно тримати в руці навіть під час тривалих розмов або перегляду відео. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Пластиковий корпус не люфтить, міцний і стійкий до пошкодження. Хоча, звичайно, не може похвалитись преміальним відчуттям, яке забезпечують металеві або скляні корпуси.
Мінімалістичний дизайн телефону робить його універсальним, він не має зайвих деталей і виглядає охайно і сучасно. Moto E14 підтримує дві сім-карти. Крім того, телефон має слот для карти пам'яті microSD, що дозволяє розширити обсяг вбудованої пам'яті, що є дуже корисним для бюджетних моделей. Розташування кнопок у Moto E14 стандартне, кнопки живлення та регулювання гучності розташовані на правій стороні. На нижній частині корпусу знаходиться порт USB Type-C, який використовується для заряджання та передачі даних. Це добре, оскільки цей тип порту є більш сучасним і поширеним у порівнянні з microUSB, який ще зустрічається в деяких бюджетних моделях. Аудіороз'єм 3,5 мм, який розташований зверху, дозволяє підключати традиційні навушники без необхідності використовувати перехідники.
Дисплей Moto E14 має діагональ 6,56 дюйма, що робить його достатньо великим для комфортного перегляду контенту, але водночас не надто громістким.
Роздільна здатність дисплея становить 1612 на 720 пікселів HD+, що є стандартом для смартфонів цього класу. Хоча Full HD була перевагою, але для бюджетних пристроїв HD+ є цілком прийнятним варіантом, оскільки дозволяє зменшити споживання енергії та не перевантажує процесор. Дисплей виготовлений за технологією IPS, що забезпечує хороші кути огляду та природну передачу кольорів. Кольори виглядають реалістично без Надмірного перенасичення або зменшення контрастності під кутом. Щільність пікселів становить 269 ppi, що забезпечує досить чітке зображення. Окрім цього, дисплей має частоту оновлення 90 Гц, що робить взаємодію з пристроєм плавнішою, особливо при прокручуванні контенту чи роботі з анімаціями. Це значна перевага для смартфона такого рівня, адже багато бюджетних пристроїв пропонують лише 60 Гц, що виглядає менш плавно. Тепер перейдемо до технічних характеристик Moto E14. Він оснащений процесором Unisoc Tiger T606, який побудований на основі восьмиядерної архітектури. Два продуктивні ядра Cortex A75 працюють на частоті до 1,6 ГГц, тоді як 6 ядер Cortex A55, які відповідають за енергоефективність, також мають частоту 1,6 ГГц. Це дозволяє телефону справлятись з повсякденними завданнями, такими як перегляд веб-сторінок, соціальні мережі, месенджери та перегляд відео. Однак, коли мова йде про більш ресурсоємні програми або сучасні 3D-ігри, можливості цього процесора можуть бути обмеженими.
Він може впоратися з простими іграми або менш вимогливими додатками, але для більш вимогливих завдань продуктивності буде недостатньо.
Графічний процесор Mali G57 MP1 доповнює можливість центрального процесора, забезпечуючи базовий рівень продуктивності для графічних задач. Цього буде достатньо для звичайного перегляду медіаконтенту або легких ігор, проте з більш вимогливими іграми або графічними програмами можуть виникнути труднощі. Moto E14 має 2 ГБ оперативної пам'яті, що є мінімально необхідним для сучасного смартфона.
Цього достатньо для одночасної роботи декількох додатків, але при великій кількості відкритих програм або вкладок в браузері можна відчути затримки в роботі.
Вбудована пам'ять становить 64 ГБ, і цей обсяг можна збільшити за допомогою microSD картки, що підтримується до 1 ТБ. Смартфон працює на операційній системі Android 14, що забезпечує доступ до останніх функцій та оновлень безпеки від Google. Що ж стосується бездротових технологій, то Moto E14 підтримує Wi-Fi та Bluetooth 5.0. Однак варто зазначити відсутність NFC, що означає, що смартфон не підтримує безконтактні платежі, які стали дуже популярними останнім часом. Для когось це буде значним мінусом. Основна камера у смартфона 12 мегапікселів, світлосилою f2.2. Світлу пору отримуєте нормальні фото з непоганою деталізацією. Є портретний режим, працює добре, деталізація як для бюджетника в нормі. Ось темна пора для смартфона – це вже виклик. Фото не такої хорошої якості, присутні незначні шуми.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфону. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору.
Фронтальна камера на 13 мегапікселів світлосилою f2.2. В світлу пору ми отримали непогані фото з хорошою передачею кольору. Портретний режим працює добре, хороша деталізація. Темна пора для фронталки – це дуже складні умови. Помітно, що фото з слабкою деталізацією, у портретному режимі ситуація схожа.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору часу. Ось такий результат він демонструє. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це в нас нічна пора. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат на фронтальну камеру.
Moto E14 оснащений акумулятором ємністю 5000 мАч. Завдяки цьому телефон може працювати без підзарядки до 2 днів при помірному використанні. Але якщо ж використовувати смартфон інтенсивніше, наприклад для ігор або перегляду потокового відео, батареї вистачить приблизно на один день. Moto E14 підтримує зарядку потужністю 10 Вт, що є стандартним для бюджетних пристроїв.
Загалом Moto E14 – це смартфон для користувачів, які шукають доступний пристрій із базовими функціями та сучасним дизайном. Він не має всяких новітніх функцій, таких як підтримка NFC або потужний процесор, але компенсує це стильним зовнішнім виглядом, тривалою автономністю та базовою функціональністю, що підходить для більшості повсякденних завдань. Його мінімалістичний дизайн важко відрізнити від дорогих моделей, і цей телефон буде гарним вибором для тих, хто шукає надійний та доступний смартфон. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ось таку вподобайку варто поставити. Не забувайте підтримувати, звичайно, нас підписочкою на канал та дзвоником. Ну і, звичайно, не забувайте про збір на дрони. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.